Привіт, друзі! В ніч з 24 на 25 грудня в католицькій релігії святкують народження Христа, тобто Різдво, що іспанською звучить як Navidad. Саме народження Христа називається El Nacimiento, а зображення моменту народження – El Belén. Зараз ви бачите El Belén в соборі Втілення міста Малага, про який я розповідала в одному із попередніх відео. Розмір цього Belén близько 60 метрів квадратних, і він являється одним із 61 Belén, що збудовані цього року у місті. Розміщують Belén в церквах, оселях, комерційних закладах. Обов'язковими елементами Belén являються зображення Ісуса, Марії та Йосипа. Ісус знаходиться en un pesebre, що означає в яслах. Також зображується El establo, тобто хлів, El granero – житниця, La cueva – печера, La mula – самка осла, El buey – віл. Окрім цього, зображують трьох королів із зіркою, які сповіщують про народження Христа, так звані Los Reyes Magos. Даний Belén містить емблематичні споруди Малаги, такі як Teatro Romano, La Fuente de la Olla, La Antigua Estación de Tren, La Puerta de Atarazanas, Torre Gorda o La Fuente de Reding. Всім щиро дякую за увагу. Надіюсь, відео було цікавим. Підписуйтесь на мій канал, нам завжди є чим поділитись. Ставте вподобання і нехай Різдво буде радісним для всіх. Дякую.